Колеги, доброго дня. Дякую всім, що зібралися. По-перше, хочу подякувати компанії ELKO за надану можливість. ELKO наш дуже класний технічний партнер в Україні. Ми дуже раді з ними співпрацювати. А з нами мій колега Бен, він віце-президент нашої компанії, він розмовляє тільки англійською, він особисто хотів доєднатися і сказати кілька слів про підтримку України, оскільки наша компанія українсько-ізраїльська чи ізраїльсько-українська, і вони краще, мабуть, за всіх знають, які ми ситуації, і хочуть надати максимальну підтримку для бізнесу в Україні. So Ben, I tell that we are very happy to work with ELKO, introduce you and say that you want to add couple words about supporting for Ukraine from our side.
Yes, of course. So, we opened the office just before the war, a few weeks before, maybe 2-3 weeks before, and I hired in the Ukraine about 15 people, including Alex that is here, and we've been working since. The war didn't stop us for a second. On the contrary, we felt that we can have a big contribution for the Ukrainian economy on both sides. One, we want to offer our services and to be very flexible when it comes to the budget. And two, we thought that this is an opportunity to offer to Ukrainians multi-channel experiences, to allow people that need service to get service, even if the branch is closed. So we felt we can be the right company at the right time, and we are very, very proud of our office in the Ukraine that has 100% Ukrainian people working in it, and we feel that this is the way to go forward. So it is a true pleasure for me. Alex, please explain to them the product. We have more than one product, but today we're gonna focus on a product called Kubu. Kubu stands for Customer and Business. Customer, Business, Kubu, and how they connect. Please, Alex, take it from here.
Yeah, thank you. Так, колеги, я не знаю, всі, мабуть, знають англійську, якщо хтось не знає, Бен передав, що ми хочемо надати максимальну підтримку Україні. Офіс в Україні відкрився буквально за кілька тижнів до початку війни. Ми продовжуємо працювати, у нас багато програмістів в Україні. Ми готові надати спеціальні умови для України, якщо це буде необхідно, там і технічну підтримку, і фінансову, якісь дати спеціальні умови, якщо це буде необхідно. Як сказав Бен, у нас є кілька софтверних продуктів, вони схожі, але все-таки вони відрізняються за рівнем. Перший – це Кубу, я сьогодні про нього розкажу. Він розрахований для маленького і середнього бізнесу, він простий в розгортанні, не потребує там особливо ніяких знань IT навіть з боку не користувачів, ні тих, хто буде розгортати.
І другий продукт – це QFlow, це вже більш складний продукт для банків, телеком-компаній, там великих інших бізнесів. Ми про нього розкажемо окремо, якщо в когось з вас буде цікавість, є такі клієнти, ми тоді можемо на ньому зупинитися наступного разу чи окремо для вас розказати про нього. Так, трошки про нас. Да? Наша компанія більше 20 років на ринку програмного забезпечення саме для керування потоками клієнтів. Серед наших клієнтів такі компанії, як всі федеральні будівлі Сполучених Штатів по всьому світу, тобто будь-яке посольство, військова база чи будь-що інше, це наше програмне забезпечення. Там величезні банки, мережі лікарень по всьому світу, тобто, умовно кажучи, ті клієнти, в яких не обмежені фінансові ресурси, і вони обирають найкращі продукти, обирають нас на ринку. Ми можемо по кожній ніші окремо надати референси, якщо буде необхідно для ваших клієнтів. Кубу, що таке? Кубу, по-перше, ну, є найпростіший варіант, який, мабуть, і ви бачили в усіх там державних будівлях України, там на розетці і так далі. Саме примітивна електронна черга, тобто ви прийшли, записалися в чергу, вам дали талончик, ви побачили себе на екрані, підійшли і так далі. Тобто це найпростіша функція, вона є в усіх, ми на ній не зупиняємося, особливо, ну, вона нічого не цікава. Чим ми кращі, да, що в нас також є? У нас є мобільний додаток, тобто якщо у вашого клієнта нема мобільного додатку, але він хоче, щоб він був, не стояли ці фізичні кіоски, чи в принципі люди могли з мобільного телефону через додаток записатися в чергу, отримати номерок, пройти по цьому номерку, перезаписатися і так далі. Це все в нас є, тобто, ну, не потрібні ці фізичні, в принципі, пристрої взагалі друкувати нічого. Друге – це запис на зустріч. Тобто наша основна пропозиція, щоб люди не стояли в чергах, якщо це, ну, там не швидке дуже обслуговування, людина записалася на певний час, на прийом, і прийшла просто вже по номерку на певний час, на який вона записана. Тобто взагалі дуже зручно, дуже швидко, максимально простий, зрозумілий інтерфейс. Людина приходить просто по запису попередньому, не стоїть в черзі фізично в тій, які там люди перед ній записались. І що, мабуть, найбільш цікаве для України, це відеообслуговування. Тобто в нашому програмному забезпеченні є функція відеодзвінків, це може бути Teams, це може бути Zoom, це може бути Google Meet, тобто клієнт обирає, яку відеосервіс йому більше подобається, і може, можливо, так само віртуальне обслуговування. Тобто клієнт каже, що я хочу віртуально отримати якусь консультацію з будь-яких питань, це може бути будь-яка сфера бізнесу, да?
І просто в нього в браузері чи в мобільному додатку відкривається відеодзвінок, і ви його обслуговуєте, ваші клієнти, тобто не треба нічого додатково встановлювати, все відкривається онлайн, все працює. Наш софт працює в хмарі, тобто вам не потрібно встановлювати ніяких не серверів, нічого, просто ми вам даємо посилання, даємо доступ, і все максимально просто працює, налаштовується і так далі. Які ж переваги отримає клієнт після впровадження? Тобто люди, які приходять у відділення чи в магазин, чи будь-куди, вони очікують до 60% менше, оскільки вони прийшли за попереднім записом і просто вже там не треба нічого чекати. Відповідно до цього на 45% менше відмов клієнтів.
Крім того, на 45% менше відмов клієнтів.
Так. Тобто, якщо людина прийшла, побачила, що перед нею величезна черга людей, вона просто може розвернутися і піти. Тобто, в нас є клієнти, в яких би це була велика проблема, що людина відкриває двері, бачить перед собою натовп, іде до конкурентів там, в інше відділення чи в іншу послугу. Відповідно, зростає на 75% задоволеність клієнтів, оскільки клієнт отримав те, що він хотів, максимально швидко, нічого не треба було чекати. Якщо це був відеодзвінок, то він взагалі не мав нікуди приходити, тобто це максимально класно, людина в будь-який йому зручний час, сидячи з дому, з мобільного телефону, з будь-якого місця, отримала свої послуги і все супер. Також до 20% покращується ефективність персоналу, адже люди завжди, умовно кажучи, зайняті, вони бачать, коли до них хто записан, з якого питання, можуть підготуватися до зустрічі. Якщо до них нема нікого фізично, вони можуть обслуговувати клієнтів онлайн, можуть самі робити вихідні дзвінки і так далі. Тобто налаштовується максимально ефективна робота персоналу. І, відповідно, якщо людина звикла, що вона може обслуговуватись онлайн чи попередній запис, то на 25% мінімум зростає впровадження цифрових послуг для клієнта. Тобто не треба стільки, можливо, багато відділень чи так багато персоналу і так далі, оскільки ви тепер можете обслуговувати клієнтів онлайн будь-яким зручним способом. Кілька прикладів, як це виглядає. Тобто, як я сказав, може стояти фізично кіоск, якщо він необхідний, людина може прийти, на ньому зробити реєстрацію, що я була записана на такий-то час, ось я прийшла, система розуміє, що людина фізично прийшла, або записатися в так звану чергу FIFO, тобто коли людина просто записується не на якийсь конкретний час, а на найближчий вільний час. А також у нас дуже класна функція Digital Signage, тобто ми можемо виводити будь-які відео, аудіо, зображення, електронну чергу на екран будь-якого розміру, максимально просто там все міняється, налаштовується, тобто будь-які рекламу можна показувати, яку схочете.
Плюс є інтеграція з Google картами, тобто людина може просто знайти на Google картах найближче до неї точку клієнтську, да, якщо їх багато, і записатися, причому вона навіть буде бачити завантаженість цієї там відділення чи точки, і де їй краще обслуговуватися. Ну, ще приклад, да, там консульство Бразилії. Тобто, в принципі, ми робимо під клієнта будь-який інтерфейс, будь-яку там кількість кнопок, віртуально це все виглядає максимально там, так, як хоче клієнт. Клієнт зі свого боку, його менеджери просто бачать одну велику, умовно кажучи, кнопку «Наступне», її натискають, приходить наступна людина, чи відкривається відеодзвінок, чи фізична людина підходить, чи аудіодзвінок. Тобто навчати персонал максимально там просто, да? Тобто людині один раз показали, що їй треба нажимати, все працює, все класно, нічого там нема складного. А наша основна ціль в Україні – це зробити для вас, щоб ви продавали нашу послугу як сервіс, але це було для вас максимально просто, що ви її продавали так само, як ви продаєте ноутбуки чи там так далі. Тобто ви, умовно кажучи, зводите нас з вашим клієнтом, ми йому все робимо під те, що він хоче. Якщо у вас є власні там інженери і бажання, ми вас навчаємо, як це адмініструвати, ви цим займаєтесь, якщо нема, ми цим займаємось. Тобто максимально ми хочемо спростити для вас роботу з нами, щоб це було максимально просто, ефективно і так далі. Як я сказав, у нас є україномовна команда підтримки. Ми готові все брати на себе, з вас тільки, умовно кажучи, влаштувати нам зустріч з вашим клієнтом, якому це не буде необхідно. Трошки про клієнтський шлях. Як я сказав, що клієнт заходить чи на сайт, чи в мобільний додаток, чи там будь-яким іншим способом в портал самообслуговування. А якщо клієнт розуміє, що дана функція може бути по відеодзвінку, йому пропонують, ви хочете фізично прийти чи, можливо, віддалено обслуговуватись. Якщо клієнт розуміє, що це тільки фізично, тоді тільки прийти. Клієнт обирає, як я кажу, тип зустрічі, це може бути відеодзвінок, аудіодзвінок, фізично прийти, там чат, я не знаю, будь-які варіанти. Обирає день, час, система розуміє, скільки часу потрібно на кожну зустріч, тобто будуються календарі, нема такого, що там якісь накладки по часу, що там не встигають і так далі. Або людина просто фізично приходить на точку і записується на найближчий зручний для неї час. І причому система може дуже гнучко надсилати повідомлення, смс-ка, емейл, будь-який там меседжер, що там у вас, шановний клієнти, перед вами там 10 людей, у вас ще 40 хвилин очікування, ви можете піти пити каву, умовно кажучи, ми вам за 10 хвилин пришлемо смс-ку, що повертаєтесь, вже там перед вами мало людей залишилось.
Тобто можемо нагадувати за будь-яким там принципом, що за добу, за годину, якщо людина не з'явилась, написати йому, що ми бачимо, що ви не прийшли, можливо, ви хочете перезаписатись на інший час, можливо, вам це треба зателефонувати, ми вам можемо надати консультацію по аудіо. Тобто, умовно кажучи, будь-які варіанти. Як я сказав, варіанти реєстрації можуть бути на терміналі, це може бути мобільний пристрій типу планшета, може бути ресепшеніст якийсь чи мобільний портал самообслуговування, тобто будь-які варіанти, які зручні саме для вашого клієнта. І те, що я почав розказувати, управління взаємодією з клієнтом. Тобто ми можемо транслювати відео, яке будь-яке необхідне, яке ви хочете, щоб ваші клієнти бачили на телевізорах, тобто реклама будь-яка йде. Плюс ми можемо друкувати будь-які паперові талончики, якщо клієнт хоче, щоб в них були фізичні носії, або просто смс-кою приходять номер, чи в мобільному додатку так само людина бачить свій номер, до якого, куди вона коли записана, може перезаписатися, все змінити і так далі. І те, що я казав, що справжня багатоканальність, тобто будь-які канали комунікації, відеодзвінки, чати, смс, фізичні зустрічі, все працює. У нас тут, наприклад, один з клієнтів, да, це мережа клінік по всьому світу, у них 14 лікарень і 1500 клінік, тобто там будь-які масштаби бізнесу, у нас немає ніяких проблем там з працездатністю системи і так далі. Звісно, система може будувати будь-які звіти, тобто ви бачите, скільки людей було записано на який час, з якою темою, як швидко вони були обслуговані, де просідає співробітник, там занадто довго обслуговує, чи якісь накладки, чи якщо людина чекає занадто довго в черзі, теж отримуєте аларми. Тобто будь-які варіанти налаштувань з аналітики можна бачити в реальному часі, викачувати, ділитися, аналізувати. Це дуже класно. А щодо ціни, ну дивіться, ми там вираховували середню ціну, наприклад, 20 євро на місяць за користувача або місце, тобто, умовно кажучи, у вас один менеджер, який там використовує цю систему, тобто він там платить за нього там клієнт 20 доларів за місяць. Якщо у нього там 10 точок, то відповідно 10 множимо на 20, 200 євро на місяць за всю мережу. Плюс в майбутньому будуть виходити якісь, можливо, оновлення, які ви можете додатково клієнту запропонувати, там, чи можна доробити під нього індивідуальні якісь налаштування, це треба обговорювати, да, скільки це можливо коштує, якщо він щось хоче дуже незвичайне. Ваша ціна, скільки ви партнер ELKO, буде становити 14 євро на місяць, тобто ви 6 євро в місяць заробляєте на одному проданому цьому софту. Ну, відповідно, чим більше у вас там у клієнта відділень, користувачів і так далі, тим Ви більше заробляєте. Ми ж, я ж кажу, на себе беремо повністю всю технічну частину, налаштування, обслуговування софта, підтримку і так далі. Тобто ваша ціль просто там нас познайомити з тими вашими клієнтами, яким може бути цікаве таке рішення. Це можуть бути там мобільні оператори, банки, лікарні, онлайн-магазини, логістичні компанії, тобто, в принципі, будь-які бізнеси, коли люди фізично приходять щось купити чи отримати якусь консультацію, послуги і так далі. Ну, якщо коротко, у мене все.